Всім привіт, дорогі друзі! Дякую, що завітали на мій канал. У цьому відео я готую халву. Готувала я її вперше, загалом вийшло дуже смачно, мені сподобалось, але є деякі моменти, які треба буде врахувати наступного разу. Для приготування мені знадобилось насіння соняшника вже почищене, 100 г цукру, 15 г меду, білок одного яйця невеликого, 40 мл води. Одразу підготувала форму, взяла невеликий такий лоточок, застелила його пергаментом. Насіння потрібно промити, просушити, обсмажити на сухій сковороді до золотистого кольору. Чим краще ви просмажите насіння, тим смачнішою буде халва. Ось такі зернята вийшли в мене в результаті. Далі їх потрібно помістити у чашу блендера і перемолоти. В результаті повинна вийти пастоподібна маса, тому для того, щоб блендеру легше було збивати ці зернята, додаємо сюди мед, а також можна додати трішки олії. Я додавала трохи олії, тому що маса була дуже розсипчастою. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, я буду вдячна вам за підтримку. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб не пропускати нові відео. У мене вийшла ось така пастоподібна маса, наскільки це було можливо. Далі готуємо сироп. У каструлю висипаємо цукор і 40 мл води. І поки вариться сироп, паралельно з цим ми збиваємо білок з дрібкою солі до утворення пишної маси.
Далі перевіряємо готовність сиропу, беремо холодну воду, капаємо у неї сироп. Якщо він готовий, то в результаті повинна утворитися ось така кулька. Далі беремо наш сироп і повільно вливаємо його в білок, одночасно збиваючи це міксером. Таким чином білок заварюється. Далі поєднуємо перемелені зернята разом із білковою масою. Вимішуємо все до однорідності. Якщо вимішувати не дуже ретельно, то утвориться такий невеликий мармуровий малюнок. Перекладаємо масу у форму, прикриваємо зверху плівкою і відправляємо у холодильник на 4-5 годин. Я з нетерпінням чекала, коли застигне моя халва, і ось нарешті вона готова. Я дуже задоволена результатом, мені вона дуже сподобалась. Навіть малюночок трішки утворився. Єдиний момент, який мені захотілося виправити, це додати трішки менше білка, бо, на мою думку, вона вийшла зам'яка. Хотілося б, можливо, щоб вона була більш крихка. Але на смакові якості це ніяк не вплинуло, тому сміливо можете пробувати готувати. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у нових відео.